Довіреність. Як зрозуміти, що ви підписуєте і що людина може зробити за цим документом від вашого імені? Давайте розбиратися. Дивіться, оце блакитна, це вже готова довіреність на нотаріальному бланку. Але коли ви приходите до нотаріуса, спочатку він складає цей документ на білому папері, на звичайному білому папері і надає вам. Ви маєте його прочитати, підписати, погодити, так? А уж коли ви погодили, тоді нотаріус вже роздруковує такий самий текст, вже вами прочитаний, зрозумілий, підписаний на синьому бланку, і ви підписуєте ще один. Так ось, як читати на білому аркуші, щоб зрозуміти, що ви кому дозволяєте за цією довіреністю, на що звертати увагу, так, щоб не перевтомитися від великої кількості тексту, тому що оця довіреність, наприклад, що в мене в руках, вона взагалі на кілька сторінок. Поїхали! Довіреність – це не просто каша з тексту, це документ, який має певну структуру, складається з певних частин. Перша частина, вона тут прикрита телефоном, тому що тут персональні дані людей. Тут написано, хто кого уповноважує. Далі, після слів «представляти мої інтереси», йде досить великий текст про те, де саме, в яких органах, бачите, в яких саме органах людина може вас представляти. Далі, після слів «представник має право», йде досить велика кількість тексту про те, які саме дії от в тих органах, що були раніше, може вчиняти представник. Розумієте? І тут же може бути багато чого цікавого. І управляти, розпоряджатися від мого імені і в моїх інтересах там, усіма без винятку рахунками, бла-бла-бла. Тобто тут от дивіться уважно. Далі йде дуже важлива частина, для чого представнику надається право. І тут йде саме головне. Бачите, тут взагалі які права в нього? Користуватися всіма без винятку депозитами, картковими, поточними іншими рахунками. Тут навіть вон там про сейф є, знаєте, отримувати. Ну, коротше, тут різне може бути, в залежності від виду довіреності. Оце дуже важлива, оця частина максимально важлива, для чого представнику надається право. І далі ще важливо внизу. В кінці, отут же підпис людини, вказано з правом передоручення довіреність або ні. Оця без права. А там, де з правом передоручення, це означає, що ваш представник може цю довіреність передоручати ще комусь. Тому уважно за тим слідкуйте, бажано без права давати. І тут так само буде написано, до якої дати вона діє, ця довіреність, останньою строчкою. Якщо вам потрібні довіреності в Києві, нотаріус, з яким працюємо ми, Погорєлов Броніслав Сергійович. Скріншотьте його контакти.